ППО? Так, всім вітання, друзі, хто доєднався, не забув поставити лайк вам за це. Так, ну давайте почнемо з питання про енергосистеми. Почнемо з питання про енергосистеми. Діма, вітаю. Алла, всім привіт, друзі, хто доєднався. Скільки спонсорів каналу вже? Дякую всім. Олеся, вітаю. Вітаю, вітаю всіх. Дякую також вам за те, що оформили спонсорство. І дякую за донат, хто відправив. Щойно, банк не вказаний, щойно відправили, дякую вам. Так, <clears throat> почнемо. Що буде з ГЕС? Сьогодні вони вже три вивели з ладу. Чи буде від нас відповідь аналогічна по ціні? Який взагалі у них потенціал по обстрілах? Скільки ще таке буде? Чи стане у нас більше ППО? Ну тут цілий комплекс питань, давайте будемо розглядати. Чи буде відповідь по русні? Рівнозначна відповідь по русні. Чи буде відповідь по удари по них? Удари будуть, бачите, для них зло здалеку. Тобто вони, будемо ми залітати ще й дальше, чим залітали. Ну, дивіться, тут фінансово, ну, зло таке досить таке суттєве, бо суттєве, ну, загально, якщо взяти, бо тут фінансова карта не дуже вказана, хоча червова масть, вона тут вказує на якісь здобутки, тобто на їхні, те, що там у них в економіці в пріоритеті. Ще будемо наносити удари, але вони не будуть такими, я не бачу, що вони будуть бити сильно по економіці, по їхній. Тобто це буде удар по ним, це буде такий, ну, це буде такий відчутний удар. От, це не просто, там, знаєте, непомітно для них буде. Хоча я не бачу, що це буде от прям <clears throat> рівнозначного удару я тут не бачу. Буде зло, буде дальше, буде неочікувано. Тобто вони не зможуть збивати. Я бачу, що тут Червова мазь, вона вказує на <clears throat> паливо, це вона вказує на щось таке горюче, ось таке. Тобто ще будуть удари. Вони будуть втрачати. Будуть втрачати як якісь контракти, от якісь тут випадають. Вони це будуть втрачати неочікувано. Ну і, звісно, через це і кошти. Отак. Ну, це не мільярди доларів, тобто це, ну, не десятки мільярдів доларів. Прям супер такі астрономічні цифри. Це відчутно, але не прям так для них. Ну, ми розуміємо, що тут на європейській частині Русні у них тут десь 40% наче, чи 40 НПЗ знаходиться, а далі там інші. Тому вони якось можуть балансувати. Ну, відчутно, відчутно все одно. Так, який в них взагалі потенціал по обстрілах? Скільки ще буде таке? Лена, добрий вечір. Добрий вечір вам. Давайте подивимось приблизно, скільки можуть ще тривати такі обстріли по кількості. Приблизно. <clears throat> Ну, я бачу, що от весною ще будуть якісь такі обстріли. Потім вони надовго можуть вчухнути. Отак. Ще може бути, може, один-два, отак. Пару може бути разів ще обстрілів тут випадають. Тут весняна карта. От весною у них ще оця, знаєте, психічна напруженість яка, психічний розлад от весною. От після весною ще може бути. Ну, взагалі, от я бачу, що ще таких може бути, таких більш-менш масованих, таких небезпечних два. Отак випадає. Один-два, отак. Дякую за донат, хто відправив з Монобанку, дякую величезне. Ось так. Ну вони тут, дивіться, поки йде війна, вони будуть намагатися запускати. Тут така карта, бачите, поки йде війна, от вони будуть запускати цю дальні ракети.
Ну, <clears throat> бачите, пустий удар. Все-таки виходить біля оцього бубнового, валет пустий і удар. Тобто <clears throat> вони відмовляться. Я думаю, що це буде ще декілька таких хвиль, можливо, весною одна і, можливо, дві от навесні. Одна точно навесні, одна може пізніше, от поки потепліє, можливо, ще осінню. Тобто у них два таких буде ще, можливо, наплива. Ось так. До двох я бачу. Потім я бачу, що вони припиняться. І, до речі, це вже скоро. Ну, от вони <clears throat> будуть запускати. От зараз це такі масштабні, а потім вони будуть вщухати. Все одно я бачу, що вони припинять. Все-таки вони припинять. Тепла пора року випадає. Ось так. Припинять вони потім надовго, на дуже довго. Тобто вони далеко будуть взагалі. Вони не тим будуть зайняті. Я не бачу, щоб, дивіться, ваше питання от <clears throat> стосовно наскільки вони тут будуть такі масштабні і наскільки воно буде наносити удару по Україні. Я бачу, що це пустий удар. Саме не удар і спустошення, а саме пустий удар. Тобто вони все одно не будуть попадати туди, куди вони там планують попасти. Все одно це буде в них не вдавати. Звісно, от питання ваше про ППО. ППО буде, стане більше ППО, бо їхні удари стануть ще більш пустими, ще більш безглуздими для них, як, ну, у військовому в лапках, сенсі. Ось так. Може, ще один-два буде таких масованих, але знову ж таки серйозних. Якихось руйнувань таких катастрофічних, що виведе всю Україну з електроенергії, чи зі світла, чи чогось там. Вони можуть попасти там по якимсь об'єктам енергоінфраструктури, енергетичної інфраструктури. Можуть якийсь знищити. Але все одно, <clears throat> може навіть і крупний якийсь такий знищити. Але все одно це одиничні такі випадки. Це не якийсь такий комплекс, що вони раз і знищили, або дуже суттєво ударили по всій енергосистемі України. Все одно енергосистема стоїть і буде стояти. Ось так. Ну і ППО, звісно, також буде нарощуватись. Так, добрий вечір всім. Вітаю, вітаю. Так, ще я обіцяв подивитися, ага, на Трампа. <clears throat> Дніпро, вітаю. Вітаю. Так, дивимось, друзі. Значить, з'явилась така інформація офіційно, там Вашингтон Пост, ну, багато, і BBC, і CNN, всі вже написали про те, що, значить, у Трампа 15 квітня дуже важливий день, бо суд Нью-Йорка, значить, по обвинувачуванню по несплаті податків виніс на судовий розгляд, так можна сказати, 34 справи. Кожна справа по 4 роки, прикиньте. Кожна справа по 4 роки. <clears throat> Тобто 136 років загально. От ми з вами подивимось, оцей судовий процес по несплаті податків в штаті Нью-Йорк для Трампа. Подивимось, що в результаті, як він, ця подія взагалі, як на нього вплине. Ну, взагалі подивимось. Взагалі подивимось цей судовий процес з 15 квітня. Що загрожує йому? Як розв'яжеться? Так, він червовим, я його буду <clears throat> шукати. Він червовий, так, зараз. Він навіть рижий. У нього проблеми зі здоров'ям тут випадають. І взагалі зміна дому тут випала. Зі злом вона тут випала. Зміна дому зі злом і проблеми зі здоров'ям. Давайте подивимось <clears throat> це загально. А зараз подивимось саме цей судовий процес. Удар по ньому випадає, серйозно. Багато грошей, на нього якісь штрафи накладуть, він багато грошей втрачає тут. Серйозний удар. Для нього цей 15 квітня – це серйозний удар.
У нього дуже сильно це вдарить, він заплатить якісь там штрафи чи щось таке. Якийсь суд буде, тобто вирок суду буде, <clears throat> напевно, в платі штрафів. Тобто він, <clears throat> вибачаюсь, він тут втрачає багато грошей. Так випадає. Суд, прямо тюремна карта на нього, на жаль, не випала. Тюремна комбінація на нього не випала. Але це дуже серйозні для нього втрати. Дуже серйозні втрати. Грошові, і це дуже сильно ударить по його здоров'ю, оці втрати фінансові, дуже сильно ударить по його здоров'ю. Прям конкретно підкоси його. І буде прям помітно це. <clears throat> Ну, я бачу, що навряд чи його посадять, ну прямо, що в тюрмі він навряд чи його посадять в тюрму. Ну, тюремної карти не випало. Випав вирок суду, випав дуже серйозні втрати по грошам. Прям розгром його фінансовий якийсь, от прям конкретно його програш буде. Ну і давайте заодно, друзі, заодно ми подивимось на його президентство ще раз, да? Хто за? Хто за? Подивимось, які... Я не дивлюсь, я вам обіцяв, що ближче до самих виборів я зроблю розклад в прямому ефірі, і ми з вами подивимось, хто ж все-таки переможе. А зараз ми подивимось, які у нього шанси. Тобто ми моніторити будемо так. Моніторити будемо до ближче до виборів. От які в нього шанси зараз зайняти пост президента США. Ну, дивіться, друзі. Шанси у нього ще все-таки є. От, він дуже багато працює зараз. От зараз він дуже багато працює, дуже багато розказує і дуже багато їздить. От він дуже багато їздить. В принципі, у нього, чесно кажучи, зменшується шанс. Зменшується. Я бачу тут в загальній картині шанс зараз у нього зменшується.
Зменшується шанс, друзі. Це добре. От такі новини по Трампу. Ну, те, що він втратить багато грошей, можливо, заплатить там якісь штрафи. Зараз він втрачає гроші. От у нього зараз серйозна втрата грошей йде. Так, друзі, секундочку. Зараз серйозна втрата у нього грошей. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Друзі, з вас вподобайка, хто доєднався. Чи виграють команда Navi International в этом году? Navi International особисто хай напишуть. Так. Я не даю, друзі, таких прогнозів, тим паче в Ютубі. На хтось виграє те, хтось виграє те. Це не для Ютуба. Це, будь ласка, приватно можете писати, але не для Ютуба. Хто може скористатися цим, невідомо. І для чого. Так, тому ні, не буду. Далі. Так, добрий вечір, добрий вечір. Подивіться на погоду, якими будуть весна та літо. Дякую. Так, це ми питання подивились. Так, друзі, наступне у нас. Доброго вечора, Слава. Подивіться, будь ласка, чим пов'язані масові звільнення, ротація кадрів, які зараз відбуваються в Офісі президента. Дякую. Давайте подивимося також, да, бачив, що <clears throat> Зеленський нарешті, ну, ми не знаємо, чи це просто... Давайте дивимось так. Чи це <clears throat> дійсно справи якісь ну, корисні, чи це просто, знаєте, як ширма якась, яка ні до чого не призведе. Чи це дійсно якісь такі серйозні зміни, чи це просто шоу, так. Зараз в Офісі президента дійсно там такі зміни відбуваються на краще. Зміна оцих замів голови Офіса.
Ну так, друзі, це не шоу. Це не шоу, це дійсно таки вимушена якась міра. От. Це не шоу, непогано. Для України що це може дати? Біля України, біля карти дому тут випадає фінансова карта. Тому, значить, якось, можливо, когось навіть або покарають за якісь фінансові потоки, або ще там якісь можуть бути, ну, дії стосовно збереження в Україні грошей. Основне це гроші для України. Тобто, напевно, дуже багато скандалів зараз цих фінансових в Україні. І це також для Заходу незрозуміло так, бо вони фінансують, вони тут вливають гроші. От, і дуже багато зараз цих корупційних скандалів. Тому все ж таки це витік, це як вимушена, але це все одно йде не від особисто президента, бо для нього це все одно боляче, все одно неприємно якось. Все одно тут якось його інтерес розривається з інтересом, тобто його інтерес як президента розривається з інтересом там якихось людей, які коло нього або там заступники в офісі президента. Ось так. Загально це робиться на краще. Це не шоу, це якась вимушена подія, бо невідомо, чого нам не дають ракети, невідомо, чому нам не дають ППО. А може є якісь умови, хто знаходиться там біля, ну, головує в офісі президента і знаходиться біля президента. Можливо, є якісь умови, які ми не знаємо і хтось не виконує. Бо в картах вказано так, що це все одно в інтересах і за сприянням Заходу відбувається. І для України, і взагалі, от, як для президентського інституту, це добре. Тобто це на краще. Ось так. Це не шоу, тут не випало такого прям як шоу, тут досить таке болісне. Ні, це не шоу, це от дійсно... Тут удар пустий, це означає, що якось на відновлення, для чогось нового. Тобто для того, щоб прибрати якісь там оборудки, якісь прибрати загрози. Ось для цього це робиться. Все-таки удар пустий. І для них це неприємно, для всіх. І в тому числі для президента теж неприємно. Якось розриваються оці їхні, якось розриваються ці їхні окови, да? Можна сказати так.
Дружні поцілунки якось розводяться. Отак. Непогано, це непогано. Тому ця ротація кадрів, оце там звільнення, це <clears throat> непогано, це в тому ж числі робиться через якісь домовленості, давні домовленості з західними країнами. Тому ось так, друзі, пов'язані вони з грошима для України, з грошима і з Заходом. Чомусь це якось, бачите, сходиться. Так. Так, друзі. Опа. Микола. Микола написав: дякую, Лена, що ви його кікнули звідси. Бо у мене особисто відгуки моїх особистих клієнтів, я думаю, що на стрімі є мої особисті клієнти, я впевнений в цьому. І от те, що він написав, оцей дурачок, що я начебто аферист, ну-ну. У мене сотні людей пишуть мені подяки. Дурачок. Так, далі. Не зважаємо на дурачків. Наступне питання у нас. Доброго вечора. Чи є порада від вищих сил, як чинити з тими територіями, які довго перебували в окупації? Вони довго були відірваними від нас. Що потрібно зробити, аби їх інтегрувати в майбутньому? Так, ну давайте подивимось. Наскільки важка буде ця інтеграція для України? Отак. <clears throat> Подивимось, щоб звузити кількість варіантів. От наскільки складна буде для України ця інтеграція повернення тимчасово окупованих? Не буде це складно. Не буде це складно. І це от весняна карта, до речі, випадає. Основна, ну, шістка червова, вона вказує на весну. Весною будуть якісь повернуті території. Весною. По-перше. По-друге, це якось неочікувано випадає, це по-друге. Весною, і от загально війна, вона, бачите, шісткою червовою вказує, це не супер довгі терміни. Розуміємо, що 2 роки такого жахіття, вони сприймаються як, знаєте, рік за 4, напевно, да? Чи рік за 5. От, тобто довго це все важко і так далі, але в історії сучасної України це Не дуже великий, навіть оці 10 років, да? Навіть оці 10 років, це от червовою шісткою вказують, це не супер великий термін. Ось так. Я бачу, що от все-таки повертаються тимчасово окуповані території, от весною випадає, теплий пора року випадає, от повертаються, можливо, частково. Будемо надіятися, що ну, всі, ну, будемо мріяти і вірити. Да? От. Але частково тут повертається. Загально основна відповідь на це питання, те, що це не буде боляче якось, це не буде, це буде дійсно, ну, над цим вже працюють. Над цим вже працюють. І багато людей заінтересовано, тобто зацікавлено. Багато людей зацікавлено в тому, там, на окупованих територіях, багато людей зацікавлено, щоб повернутися. І зробити все для цього. Основне, кому важко буде, це військовим. От. Основне тут вказано, що військовим важко. Треба допомоги більше, треба зброї більше, треба ППО більше, всього більше. От, а в основному все одно це буде інтеграція, вона не буде супер якоюсь важкою. Це буде якось швидко. Частина, буде декілька етапів, буде як, я бачу, як два етапи. Тобто буде декілька, я бачу зараз два, що буде інтеграція якось ну, поступово. Якась частина території швидко, якась чуть пізніше, але буде якісь таких два глобальних таких кроки, два глобальних таких потоки повернення. Отак. Якось спочатку один комплекс заходів якийсь, потім інший комплекс заходів. Отак в два етапи. Це розтягнеться отак, протягнеться на два етапи десь. Тобто, ну, загально це буде не за один раз, отак. Не за один раз все ж таки. Я бачу як два етапи.